Привіт, ми з України, ми на каналі Odesa і Transport, з вами Олександр Вельможко. Сьогодні я хочу поговорити з вами на дуже важливу для Одеси тему. Вже декілька днів в Одесі трамвай номер десять не ходить до центра міста. Це створило незручності для десятків тисяч одеситів. Як можна вирішити цю проблему? Я розбираюся в цій проблемі, максимально відповідаю на всі можливі питання та пропоную альтернативні та цілком реальні варіанти вирішення транспортної проблеми для одеситів. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал, у нас далі буде дуже цікаво. Починаючи з першого листопада дві тисячі двадцять другого року, в Одесі скоротили маршрут трамваю номер десять. Тепер він курсує від своєї звичної кінцевої на вулиці Іцхака Рабіна не до центру, не до Тираспольської площі, а лише до Старосінної площі біля залізничного вокзалу, фактично повторюючи свою коротку версію під номером чотирнадцять, яка не курсує вже багато років. Я сам багато років переймаюся одеським електротранспортом. Свого часу ще дві тисячі сьомого року я зупинив повне закриття лінії трамваю на Французькому бульварі та в Аркадії. Згодом дві тисячі чотирнадцятого року я запропонував той варіант нового кільця трамваю в Аркадії, яке збудували потім дві тисячі п'ятнадцятого року, замість того, щоб вкоротити лінію трамваю з Аркадії до площі десятого квітня. Зараз в Одесі вже працює запропонований мною ще дві тисячі десятого року, спочатку на рівні просто ідеї, а згодом і досить детального проекту, маршрут трамваю Північ-Південь під номером сім, який поєднує майже все місто. Останні роки я бачив правильний в цілому стратегічний курс міської влади на розвиток електротранспорту у вигляді оновлення трамваїв та тролейбусів, реальної та корисної оптимізації маршрутів, ремонту і реконструкції інфраструктури. Так, з певними незручностями саме через ремонти цей процес поступово йшов у вірному напрямку. Але зараз рішення про скорочення десятки є досить незрозумілим як і для мене, так і для багатьох людей, є дуже незручним для десятків і навіть сотень тисяч одеситів. І про це свідчить величезна кількість негативних коментарів щодо цього і на моїх сторінках у соцмережах, і відповідні теми на Одеському форумі, і офіційні скарги та звернення одеситів, спрямовані до міської влади. Що саме трапилося з транспортною ситуацією після скорочення десятого маршруту? По-перше, до половини мешканців житлового масиву Черемушки, значна частина мешканців приватного сектору в районі Курсаки, мешканці всього району Ближні Млини, загалом це до ста тисяч чоловік, залишаються без зручного безпересадкового зв'язку з центром Одеси. Тепер це можна робити або з пересадкою двома трамваями, коли треба платити за проїзд двічі, або дуже рідко курсуючою маршруткою номер сто двадцять один. Раніше, ще до епідемії ковіду, саме регулярна робота трамваю номер десять призвела до скасування автобусів маршрутів номер сто тридцять два та сто сімнадцять, які йшли з центру Одеси якраз на Черемушки в район Майдану Дерев'янка та вулиці Іцхака Рабіна. А згодом, починаючи з дві тисячі двадцятого року, саме десятий трамвай переміг у конкуренції і повністю дублюючи його автобус-маршрутку номер сто двадцять один.
Ці сто двадцять перші почали ходити десь раз на двадцять-тридцять хвилин. Дотепер саме десятий трамвай був єдиною можливістю дістатися з центру Одеси електротранспортом не лише у ці райони Черемушек та Ближніх Млинів, а ще й до розташованих там ринку Маліновський, декількох важливих для всього міста медичних закладів, в тому числі опорної міської лікарні номер десять. Також саме десятка була єдиним маршрутом муніципального міського транспорту, яким можна було доїхати до будівлі нової мерії з міським центром адміністративних послуг на вулиці Косовській. Дуже багатьом пасажирам тепер, особливо з обмеженими можливостями, малозабезпеченим, мамами з дитячими колясками, тепер доведеться їхати чи з незручними пересадками, чи маршруткою, де немає пільг на проїзд. А ще додам до цього, що саме на десятому маршруті було досить багато трамваїв з низькопідлоговою площадкою, які зручні для маломобільних пасажирів. Якраз саме маломобільним та пасажирам похилого віку дуже важко здійснювати пересадки. До речі, на рахунок пересадок. Раніше на десятий трамвай можна було пересісти з трамваїв номер п'ять, дванадцять, п'ятнадцять, двадцять один та двадцять вісім, які йшли з Молдаванки, Слобідки, з району парку Шевченко, з Французького бульвару та з тролейбусів номер три та номер вісім. Тепер мешканцям тих районів, де ходять вказані маршрути, доведеться робити дуже часто аж дві пересадки, і тоді вже дешевше буде їхати просто на таксі. Чому ж скоротили десятий трамвай? Є офіційне пояснення, оприлюднене на сторінці ка пе «Одесміськелектротранс», в якому кажуть про невелику кількість пасажирів десятого трамваю саме на ділянці у центрі міста по вулиці Преображенській та необхідність оптимізації рухомого складу трамваїв. Я знаю, як зараз проводиться розрахунок пасажиропотоку в електротранспорті, і досить регулярно бачив, як з десятого трамваю на кінцевій на Тираспольській площі виходило кілька десятків людей. А з іншої сторони вулиці Преображенської на десятку чекали вже теж десятки пасажирів, і це не рахуючи інших зупинок по Преображенській, по Успенській, по Великій Арнаутській та біля Привозу, і все це навіть не в години пік. За останні місяці загальна кількість трамваїв на лініях в Одесі зросла до майже довоєнного рівня, це приблизно сто двадцять — сто тридцять вагонів на добу на всі маршрути. Запуск ж маршруту Північ-Південь призвів не до збільшення кількості трамваїв на всіх маршрутах, а просто до їх перерозподілу. З одних маршрутів перевели вагони на інші. Тобто нинішній подовжений сьомий маршрут став ходити за рахунок фактичної ліквідації маршруту номер три. Ті вагони, які обслуговували третій маршрут, перевели на сьомий. Є такі розмови, але це скоріше на рівні чуток. Одна баба сказала, що скорочення десятки могло бути результатом такої собі конкуренції між персоналом двох трамвайних депо за пріоритетне обслуговування пасажиропотоків у центрі міста по вулиці Преображенській. Якщо так, то це внутрішня кухня підприємства-перевізника, комунального підприємства, яка не повинна відображатися на пасажирах та створювати їм незручності.
Навіть якщо мова йшла про дуже актуальну зараз економію електроенергії, то у випадку Одеси це робиться як просто загальне скорочення кількості рухомого складу на всіх маршрутах та без зміни цих маршрутів, про що недавно якраз і казав міський голова. Так чи інакше, але ряд незручностей для пасажирів можна вирішити, причому декількома шляхами. Перший шлях вирішує проблему повільного руху трамваїв по вулиці Преображенській. Міська влада продовжує вже почату справу і відокремлює трамвайні колії від автомобільного руху так само, як це вже зроблено на останньому кварталі вулиці Преображенської біля Привозу. Це дає змогу пришвидшити рух трамваїв, і в тому числі і маршруту номер сім, і дає можливість повернути назад і маршрут номер десять. Трамваї будуть їхати більш швидко, але потрібно буде вирішити проблему парковки автомобілів на проїжджій частині вулиці Преображенській, а також руху автобусних маршрутів, як міських, так і приміських. Другий шлях. Якщо на ділянці вулиці Преображенської від Тираспольської площі до Новощепного ряду забагато трамваїв, то можна маршрут номер десять залишити як було до Тираспольської площі, а маршрут номер дванадцять від Тираспольської площі перенаправити по вулицям Тираспольській та Старопортофранківській до Олексіївської площі, де його кінцева і є зараз. Пасажирам, які їдуть зараз з району Слобідки та вулиці Балківської до Привозу, доведеться просто пройти на сто метрів далі, і це буде найбільша незручність. Третій шлях. Якщо саме десятка так заважає сьомому маршруту на Преображенській, то десятий маршрут може ходити до Тираспольської площі також через вулицю Старопортофранківську та вулицю Тираспольську. З одного боку стане незручно тим пасажирам десятки, яким треба їхати на Преображенську десь в районі Великої Арнаутської чи Успенської, а до Тираспольської площі трамвай буде їхати на кілька хвилин довше. А з іншого боку, десятий маршрут тоді охопить також інші райони, в тому числі частину Молдаванки та вздовж вулиці Тираспольської. Четвертий шлях, він найрадикальніший. Якщо десятий маршрут міська влада так хоче взагалі прибрати з центру міста, то марш-, то його можна перенаправити з Черемушек та Старосінної площі далі до автовокзалу через вулиці Старопортофранківську та Колонтаївську. Це створить взагалі новий дуже зручний зв'язок трьох міських автовокзалів з залізничним вокзалом, з Черемушками та з іншими трамвайними лініями та районів Молдаванки взагалі з Черемушками. П'ятий шлях, який треба Одесі пройти в будь-якому випадку, це запровадження системи електронного квитка з можливістю зручних опцій пересадок за єдиним тарифом. В тому числі, наприклад, така система і існуюча тарифна сітка дозволяє навіть зараз зробити або квиток на всі види електротранспорту, який дійсний протягом одної доби, з вартістю, наприклад, двадцять п'ять-тридцять гривень, або квиток вартістю десять-одинадцять гривень який дає можливість одної пересадки, або разовий квиток тієї ж вартості, як зараз, сім-вісім гривень в залежності від способу оплати, але він дійсний не на одну поїздку, а на певний час, допустимо півтори години з правом пересадки на термін дії цього квитка. Загалом, я гадаю, що нинішнє рішення міської влади Одеси про скорочення десятого трамваю – це суто тимчасове рішення. Міська влада у найближчому майбутньому або поверне все, як було, і зробить навіть краще, або скористається одним з запропонованих мною вище варіантів. З вами був Олександр Вельможко. Ми продовжуємо відстежувати всю транспортну ситуацію в Одесі. До побачення. Слава Україні!